Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Куць Софія, я з Тернополя, і зараз я вам розкажу тернопільську погоду. В Тернополі першого жовтня весь день буде хмарним. Удень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде в дрібний дощ. Температура повітря вночі п'ятнадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. На Тернопільщині першого жовтня протягом усього дня е, небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять один градусів вище нуля. Бажаю вам е, гарного дня, мирного неба і здоров'я!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.